Річний план гуманітарної підтримки України презентували в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй у Женеві. Для цього зібрали представників країн ООН. Їх переконують у потребі вкладати гроші у допомогу виснаженій війною Україні. В управлінні з координації гуманітарних питань ООН підрахували: загалом на дві тисячі двадцять четвертий рік потрібно чотири мільярди двісті мільйонів доларів. Один мільярд піде на біженців з України у Східній Європі, а більшу частину цієї суми – три мільярди – скерують на потреби людей в Україні, зокрема внутрішньо переміщених осіб та тих, хто постраждав від російських атак. За даними організації, цього року майже сорок відсотків населення потребуватиме гуманітарної допомоги. Це понад чотирнадцять з половиною мільйонів людей.
Deliberately reducing the amount of money that we're asking for, not because we think the needs are diminishing or the war is getting any better for the people of Ukraine, but because we need to prioritize, because we understand well, and the people in this room understand it firsthand, that we're up in a severe competition with other parts of the world.
Ми навмисно зменшуємо суму грошей, яку просимо, не тому, що вважаємо, ніби потреби зменшуються або війна стає легшою для народу України. Передовсім нам слід розставити пріоритети. Ми розуміємо, що зараз триває безжальна конкуренція з іншими частинами світу. І це правда, що програми допомоги країнам борються між собою.
Бюджет ООН цілковито залежить від внесків країн-учасниць. Якщо її основну діяльність фінансують прямі урядові вклади, то усі гуманітарні програми функціонують лише за рахунок волонтерських пожертв країн. І тут справді жорстка конкуренція. Гроші потрібні і дитячому фондові ЮНІСЕФ, і Всесвітній продовольчій програмі, і агентству у справах біженців. За фінансування змагаються не лише очевидні гарячі точки, як то Газа та Україна, а й десятки інших від Лівії та Іраку до Ефіопії і Мозамбіку. Торік у ООН мали тридцять вісім гуманітарних програм, націлених на двісті тридцять мільйонів людей по всьому світові.
Let us not for, first of all, let us not forget, full stop.
Не можна забувати про Україну. Я дуже стурбований тим, що через неповних два роки з часу початку цієї кризи ми вже мусимо про неї нагадувати.
I'm very worried that only two years, not even into this crisis, we already have to say this of a crisis that we had to say until recently, don't forget other crises, because everybody was focusing on this one.
Ще донедавна ми просили пам'ятати про інші конфлікти, бо всі були зосереджені на Україні. Ця нестабільність у світі убивча в прямому сенсі.
So this volatility is a
Торік управління з координації гуманітарних питань просило в донорів майже чотири мільярди доларів для України. З них зібрало трохи більше як два з половиною. Ці гроші допомогли понад десяти мільйонам українців. Найбільшим пріоритетом в ООН називають жителів прифронтових зон на сході та півдні.
Ми доправили зимові припаси. Тут холодно. Отже, ми маємо одяг, маємо матраци, покривала, обігрівачі – усі найнеобхідніші речі. Це все ми передаємо громадам по всій лінії фронту в Україні, щоб люди могли залишатися в своїх домівках у ці дуже складні зимові місяці.
Three million people living in the middle of war zones, of daily bombardment, of uncertainty about where the day will end.
Три мільйони триста тисяч людей живуть у війні, у щоденних бомбардуваннях, у невпевненості, як закінчиться день. І це справді приголомшливо велике число навіть на сьогодні.
And that's really a shockingly high number, even these days.
У Донецькій та Харківській областях сім'ї мешкають у зруйнованих будинках без води, газу чи електрики в ці люті морози.
In Donetsk and Kharkiv regions, families live in damaged houses with no pipe water, gas, or electricity in the freezing frost.
Постійні бомбардування змушують старших людей сидіти цілими днями в підвалах.
Constant bombardments force older people to spend their days in basements, children terrified.
Діти налякані, травмовані, так само зачинені в приміщеннях без школи.
В ООН зазначають, їхній річний гуманітарний план ґрунтується на песимістичному припущенні, що війна триватиме до кінця року. Адже Москва переорієнтувала свою економіку та налаштована на тривале протистояння. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.